Хочу вам показати, як одна людина, пані Наталя з Ніжина, яка свого сина поховала, щоразу, коли я йду до хлопців, присилає мені посилку. Так от подивіться на посилку і подивіться, як вам правильно так сказати, від чого відштовхувалась людина, коли їй собирала цю посилку. Домашній перчик. Ну, понятно, що я його зараз буду чистити, мити, різати, заморожу хлопцям і довезу. Ну, це цукерки я купляв, вже потихеньку пакуюся. Такі цукерки, чай, да, їй видно зразу, що дуже важко, вона шукає, де там, може, по акції, це ж значить він просрочений. Але сам факт, що людина, що може, за свої кошти купує і завжди передає. Я також вже підготував потихеньку, закупляю, собираю, пакую, готую дорогу. Все, що хлопці там просять, бо через 2 дня вже будемо виїжджати. Я про те кажу, що коли читаєш про себе, що там аферист, шахрай, ну ладно, колаборант, ще ладно, тому що я ж іноагент, я ж власть пісочу. Але, ну от серйозно, це, боже, це ж якими треба бути чорноротими, що тут шахрайничать? Це, звісно, не супутники, це, звісно, не хамерси, це, звісно, не душові петіни з стиралками, з усім. Оце, це хоча б доїде. В руки, в окопи, в Покровськ, в Краматорськ, в Константин. Це хоча б доїде. І оте доїде. Так що хто тут шахрай, ну, по-моєму, і так понятно. Той, у кого на рахунках Монобанку ховаються мільярди гривень. Фонд «Повернись живим», Чмута Притули, Петя, який все хвастається, все показує. Я он купив, я он закупив. Ти хоч що-нибудь довіз? А що ти тоді, одинокий одиночка, знімаєш відео на фоні надпись «Покровськ»? А де ж твої хамерси, хуямерси, стиралки, душові, де ж це все ділося? Не доїхало. Растаможили, наверное, раніше времени. Так що, ну я не знаю, Господь мені свідок, хай мені руки, ноги підсихають, і язик отпаде, якщо я оце щось трону собі. Ви знаєте, я поки, слава Богу, звісно, мільйони не заробляю, але достатньо можу заробити на Ютубі, на юридичних питаннях, консультаціях на своїй журналістській діяльності. Достатньо можу заробити собі на кусок хліба. Не уверен, що з ікрою, но мені хватає. І коли такі речі кажуть, це можуть казати тільки чорнороті уроди, які дійсно навіть це украли, нічим би не позарилися. А я, наоборот, кажу, що оця посилка в тисячі раз дорожча і цінніша, чим ваші їбучі хамерси, супутники, які так ніхто й не бачив і ніколи не пощупає. А хлопці навіть не понюхають од нього бензину з того хамерса чи солярки.
Тільки ото на відео і бачимо, як ви на сотні мільйонів гривень і мільярди фонд Порошенка, фонд Притули, а куди, що? Скоро узнаємо. Ви ж знаєте, ну, ви ж довго дурити не зможете, хлопці. Хлопці з передової, це ще та машина, убивця професійна. Їм уже не втреш, не в очі, не в уші. Це ми ще там, ну, я теж мені не втреш. Люди там ще хочуть вірити в те, що все це їде. Ну, хлопцям це ж ви цього ж не розкажете. Поэтому ви й надієтеся, що їх як можна менше вернеться туди. Да ні, ребятки. Всі вернуться, не переживайте, всі вернуться. Потім будуть вам і спутники, і хаймерси, і стиралки, і яйця викручені, і повісені на уші, куди ви вішаєте нам лапшу. Всім дякую, долучайтесь. От зробили, купили, спакували і прислали. Місто Київ, відділення номер 4 068 354 57 37. Що захотіли? А я вже тоді дивлюся по запитам, кого що, які запити в хлопців. Бо хтось хоче смаколиків, комусь треба енергетика, комусь цигарки, комусь навіть крупи, в залежності від того, у кого які можливості готувати. У когось нема польової кухні, у когось є польова кухня, тому я і розподіляю по спискам. Дякую всім велике.